Привіт, це Оленка. Вона, як і ти, любить проводити час в інтернеті. Ми маємо кілька правил для Оленки та для тебе щодо безпечного користування інтернетом. Не повідомляй нікому без дозволу батьків інформацію про себе та свою сім'ю, адресу, номер телефону, місце роботи батьків. Розроби з батьками правила користування інтернетом. Особливо обговоріть час роботи в інтернеті та сайти, до яких можна заходити. Користуйся тільки відомими сайтами та не відкривай незнайомі файли, тому що там можуть бути віруси та небезпечні програми. Якщо знайдеш інформацію, відео чи картинки, що турбують тебе, негайно сповісти про це батьків або дорослих, які є поруч з тобою. Не відправляй свої фотографії чи іншу інформацію без дозволу батьків, бо ми не можемо знати, хто знаходиться по ту сторону екрану. Не купуй нічого в інтернеті без дозволу батьків. Пам'ятай, що в інтернеті не все є надійним і не всі є чесними. Довге користування інтернетом викликає інтернет-залежність. Пам'ятай, що в реальному житті є багато захоплюючих справ. Дбай про своє здоров'я. Якщо дотримуватись цих правил, то ти будеш захищений від шахраїв та безпечно й цікаво зможеш проводити час в інтернеті.